До нашого ефіру долучається Денис Перч, позивний «Кореєць», командир роти ударних безпілотників «Фаворит» 107-ї бригади. Денисе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Хочу з вами детально поговорити про ситуацію на Лиманському напрямку, і зараз ми про неї поговоримо, але перед тим, будь ласка, детально розкажіть, який збір ви проводите і на купівлю яких ресурсів потребуєте допомоги від наших глядачів.
Збір зараз, який актуальний, це збір на ремонт двох автомобілів, які завозять підрозділ на позиції. Ці два автомобілі, вони постраждали після, так скажемо, дуелі з FPV-дронами. Однак їх ще можливо врятувати. Так, це саме вони на екрані. Їх ще можливо врятувати, вони ще можуть допомагати силам оборони, і ми плануємо їх поставити в стрій. Ці автомобілі вже зберегли як мінімум 8 життів і сподіваємося, що ще не один раз трапиться так, що вони доставлять з точки А в точку Б підрозділ.
Друзі, ви бачите на своїх екранах номер картки, бачите QR-код, який можете считати камерою свого пристрою для того, аби одразу потрапити на ту сторінку, звідки ви можете переказати гроші на ремонт ось цих автівок, які, я сподіваюся, ви почули від Дениса напряму, рятують життя. Тобто ваші 10 гривень буквально можуть конвертуватися у чиєсь життя або здоров'я, і це, як на мене, дуже вигідний обмінний курс. Зараз повідомляють Повітряні сили Збройних сил України про те, що на Сумщині повітряна ціль, тому, будь ласка, шановні сумчани і жителі регіону, сховайтеся у безпечному місці, якщо у вас є така можливість, не ігноруйте цю небезпеку, ви і без мене знаєте, що цього робити не варто. Денисе, ви воювали на Донеччині, зараз перемістилися ближче до Лиманського напрямку. Скажіть, будь ласка, у чому різниця, на вашу думку, між цими двома локаціями? Чим бої на Лиманському напрямку відрізняються від тих, які ви бачили в інших місцях?
Ну, якщо порівнювати з ще боями під Бахмутом, то на той час ще й дронів було менше, але ще тоді ми воювали також за допомогою, вели самостійно стрілецькі бої. І, на мій погляд, на той час не так сильно закидали м'ясом ворог наші позиції, і більш професійні бійці на той час ще стояли проти нас. На даний же час, прошу вибачення, на даний же час досить багато м'яса закидається в м'ясні штурми проти нас. Ми вбиваємо, знищуємо десятками щодня, і ворог не зупиняється тими шляхами ж, продовжує виводити піхоту, продовжує накопичувати в тих же місцях, і не полишає своїх намірів. Що стосується, якщо порівнювати ділянки фронту, наприклад, де зараз частина роти стоїть під Торецьком і тут, то тут дійсно відрізняється тим, що там міська конгломерація і ворог закидає кабами, досить велику кількість кабів викидує через те, що вибиває повністю всі будівлі, де можуть переховуватись сили оборони, де можуть переховуватись наші пілоти, для того, щоб не залишити жодних шансів. Тут же на Лиманському напрямку це лісосмуги, змішаний тип. Тут вже всі маленькі населені пункти майже знищені, і відповідно бої йдуть від посадки до посадки, тому якби заховатись нібито і легше, але ворогу також заздалегідь відомо, де знаходимося ми, так само, як і нам відомо, де знаходиться ворог, і ворог продовжує свої штурми за допомогою досить великої кількості піхоти. Це невеличкі тактичні групи, 2-3 військовослужбовці, які прямують з місць накопичення до місць, де вони повинні зібратись всі разом.
Вже понад 15 тисяч гривень передали наші глядачі на ремонт автівок. Я вдячний кожному, хто долучається до наших зборів. Друзі, ви найкраще, я не втомлююсь це повторювати. Залишається зібрати менше 100 тисяч, і це та сума, яка точно посильна навіть до 13-ї години. За 10 хвилин, уявіть собі, нашими спільними діями ми можемо вирішити достатньо такі серйозне питання, яке зараз стоїть перед конкретними людьми, які потребують вашої допомоги для того, аби відремонтувати ці автівки. Я думаю, для того, щоб уявити цю потребу, просто подумайте про те, якби ви були на фронті, так склалися обставини, ви були поранені. Чи хотілося б вам, щоб у ваших побратимів і посестер була автівка у справному стані, яка могла оперативно вас забрати і цим самим врятувати ваше життя і здоров'я? Я думаю, відповідь на це питання достатньо очевидна, і ви знаєте, що робити для того, щоб так було у людей, які сьогодні нас з вами захищають. Я дуже вдячний всім, хто не залишається байдужим. Це на сьогоднішній день для нас головне. Денисе, щодо зміни ситуації загалом по усій лінії бойового зіткнення, достатньо очевидно, одна з найбільш очевидних з них – це те, що росіяни почали набагато менше використовувати бойової броньованої техніки, перейшли на тактику малих піхотних груп, які сьогодні використовують буквально скрізь. Скажіть, будь ласка, полювання за ось цими малими піхотними групами, у чому його особливості, у чому його складності і як росіяни намагаються видозмінювати, удосконалювати цю тактику, яка в епоху, коли дрони є одним із ключових видів озброєнь на фронті, демонструє хоч і обмежені, але результат.
Що стосується дронів на оптоволокні, це дійсно такий невеличкий прорив, тому що якщо раніше нам для влучного ураження ворога треба було радіогоризонт, необхідно було, щоб ворог не застосовував засоби РЕБ або інші завади, там, на кшталт штори, з якою ми стикалися все попереднє літо, тобто подавлення нашого відеосигналу. На даний час з оптоволокном всі ці проблеми автоматично відпадають. Так, там є інші нюанси, але ці нюанси, в принципі, якщо зважувати плюси, то вони досить маленькі. І в зв'язку з цим, значить, відсоток уражень набагато зріс при застосуванні дронів на оптоволокні, як і в ту, так і в нашу сторону, на жаль. Однак дрони на оптоволокні являються дійсно проривом у нашій галузі, і їх застосування, думаю, ще на протязі там найближчого року буде досить, досить, досить актуальні.
Уже понад 25 тисяч продали вам наші глядачі на ремонт ваших автомобілів, але дивлячись на те, якою мірою понівечені ці автівки, я, звісно, розумію, що цієї суми не вистачить, але наголошую, друзі, що не буває малих донатів і в жодному разі закликаю вас не недооцінювати ті внески, які ви робите у підтримку наших бійців і в більшу справу підтримки нашої обороноздатності. Всі, хто донатять і підтримують Збройні Сили України, друзі, ви найкраще. Я закликаю вас зробити це саме зараз, якщо ви цього не робили. Невелика сума, сума взагалі насправді не важлива, враховуючи, яка кількість людей нас дивиться, якщо хоча б 20% від них зроблять те, що мають, на мою думку, зробити, якщо у них є можливості, звісно, ми закриємо цю потребу хлопців, і вони будуть дуже вам вдячні. І десь на якомусь маленькому відтинку фронту ситуація для них покращиться, оскільки у них будуть транспортні засоби на чотирьох колесах, які грають велику роль будь-де, в принципі, у будь-якій війні, на будь-яких відтинках фронту. Розкажіть, будь ласка, от про цю тактику, я хочу повернутися до питання, ви акцентували на дронах на оптоволокні. Комбінація тих засобів, які є сьогодні в розпорядженні Збройних сил України, якими ви користуєтесь, коли відбиваєте ворожі штурми. У чому складність ефективного використання як безпілотників, так і інших засобів озброєнь, коли йдеться не про ворога, який їде на танках, на бронетехніці, якого видно там за 10 кілометрів, там за 2, за 3, коли він тільки виїжджає з своїх позицій. У чому складність воювати з малими мобільними групами на ось цих мотоциклах, багі, на всьому, на чому вони намагаються прориватися до наших позицій?
Складність заключається в тому, що якщо це, наприклад, прорив на мотоциклах, то це досить маневрений сам по собі штурм, і досить важко тримати в полі зору, якщо вони рухаються в різних напрямках. Всі три цілі, ну, до прикладу, три. Якщо на одну ціль вже вилетів ударний дрон і відпрацьовує, інші дві продовжують рухатись, там, то є шанс того, що одна з цих двох цілей, яка продовжує рухатись, десь засяде в зеленці або десь ще, де аеророзвідка вже не зможе вести контроль.
Угу.
І в зв'язку з цим, тобто, ще є такий нюанс, що вони досить швидко рухаються. Тобто, якщо піхота, мала тактична група рухається в пішому порядку, то швидкість дозволяє ударному дрону вилетіти та уразити. Якщо вони рухаються на мотоциклі, то вилетіти, долетіти, розпізнати ціль, уразити – це один час, потім зробити повторний виліт – це ще так само стільки ж часу на це треба.
Угу.
Ну, до прикладу, в нас не одна позиція ударних дронів, нам легше. Але я знаю досить багато ділянок фронту, досить багато колективів, рот, які працюють і виставляють лише одну позицію, і там досить важко працювати в зв'язку з цим. Крім того, таким чином ворог виснажує наші засоби. Якщо ми на протязі, наприклад, тижня будемо реагувати на кожного військовослужбовця ворожого і реагувати, направляючи туди ударний дрон, то, звісно, це досить
Угу.
велике витрачання ресурсу. Наприклад, якщо за тиждень ворог кожного дня висуває по 10, 20, там одне-два відділення до взвода, кожного дня висуває з тилових місць накопичень до місць накопичень перед штурмовими діями, це, ну, відповідно, приблизно 200 одиниць живої сили ворога.
Угу.
Відповідно, якщо навіть на 2/3 вилітати, то це вже 150 дронів за тиждень ми маємо витратити тільки це, у випадку, якщо це буде точні влучання. Якщо є ще технічні моменти, є ще влучання, нерозриви бувають, бувають втрата радіозв'язку, знову ж таки, завади ворожі, і відповідно ми втрачаємо набагато більше. Тобто там ця цифра може навіть удвоюватись.
Дякую.
Якщо...
Дякую вам, Денисе. Вибачте, час нашого спілкування добіг завершення.
Так.
Вибачте, що вас так перериваю. Понад 50 тисяч продали вам наші глядачі. Друзі, шана вам і дякую від мене і Дениса за те, що ви не були байдужими.
Дякую.
Денис Перч був з нами на прямому відеозв'язку. Поговорили про ситуацію на фронті, зокрема на Лиманському напрямку.